Вітаю! Мене звати Анна, мені тридцять дев'ять років. Я продавець непродовольчих товарів. Моя мета – працевлаштування у сфері торгівлі у місті Вінниця. У своїй роботі ціную уважність до покупця, відповідальність і чесність. Умію створювати приємну атмосферу спілкування, швидко знаходжу спільну мову з людьми та допомагаю клієнтам зробити найкращий вибір. Я відповідальна, комунікабельна та уважна до деталей. Вмію працювати в команді та в умовах високого навантаження. Паралельно навчаюся заочно в Вінницькому фінансово-економічному університеті, зараз студентка п'ятого курсу. Це навчання допомагає мені краще розуміти принципи продажів, фінансів та економіки бізнесу. Я постійно вдосконалюю свої професійні навички, прагну кар'єрного росту та готова розвиватися разом з командою однодумців. Дякую за увагу. Мій контактний телефон нуль п'ятдесят дев'ятсот дев'яносто п'ять одинадцять сімдесят п'ять. До побачення!